Вітаю, друзі! Мене звати Наталя. Я щиро радію нашій новій зустрічі з вами. Давненько не було вже в мене таких відео, але от сьогодні хочу показати, що я вже зв'язала і над чим працюю ще до сих пір, оскільки зараз літо, пора літнього в'язання з літньої пряжі, бо, якщо чесно, то вовняну пряжу не хочеться в руки брати, оскільки в нас ось нещодавно була така спека неймовірна, наче в кінці серпня. Зараз трішечки стало прохолодно. І от саме для таких літніх прохолодних днів я зв'язала собі джемперочок на круглій кокетці з рельєфно-ажурним візерунком «хвіст павича». Мені дуже подобається цей візерунок. В минулому році я в'язала для себе такий літній топ, але з тонкого котону. І тільки зв'язала, пройшов той виріб В Т О, і одразу я його подарувала. В мене немає його тепер. От, але я сподіваюся, що нова власниця задоволена, річ легенька вийшла, і візерунок сам по собі дуже гарний, мені дуже його подобається в'язати. В круглих кокетках не треба нічого придумувати, бо е, оскільки сам візеруночок іде на розширення, таким чином і формується кругла кокетка. Так, в'язала я з ось такої пряжі, молочний котон. Це пряжа виготовлена з казеїну, який отримують з молока, і це надає пряжі такі якості, як м'якість, еластичність. Вироби з цієї пряжі вони приємні для шкіри, не скочуються, не линяють, і це дійсно так, після В Т О не полиняв жоден колір. Мають антимікробну та антигрибкову якість. Сама ниточка, вона е, скручена з чотирьох ниточок. Тут я навіть десь таку відмітку бачила, але, можливо, ні, тут все у нас ієрогліфами написано. На цьому точно ні. Але ниточка скручена з чотирьох ниточок. І вони між собою скручені вдвічі в одному напрямку. Пряжа дуже приємна в роботі, вона має середню ступінь натяжіння. І ця пряжа всесезонна. З неї можна в'язати не тільки одяг, а ще й аксесуара, аксесуари, <laughs> перепрошую, та іграшки.
От. Готові вироби рекомендують прати в прохолодній воді з м'яким пральним засобом і сушити в розкладеному вигляді. Я, в принципі, так і робила. Прала з м'яким пральним засобом і сушила у розстеленому вигляді, не підвішувала. Я застосувала тут декілька кольорів. І цей виріб можна сміливо віднести до того проекту, який я анонсувала раніше, боротьби з залишками, бо цей джемперочок у мене зв'язаний із залишків. У мене неповна, неповний моточок був ось такої пряжі, ось такої неповний був моточок, такий був, це з цілого моточка. На кокетку в мене пішло два з половиною моточки ось такого зелененького кольору. Ось такий досить простий виріб, але дуже м'якесенький, дуже приємний до тіла. Наступний виріб я в'язала з ось такої пряжі. Тут вісімдесят відсотків акрилу і двадцять відсотків льону. У сорока грамах сто вісімдесят метрів. Вироблено у Франції. Гладити не можна, вибілювати не можна. Я прала вручну. Зазвичай всі свої вироби, щойно зв'язані, В Т О своїх виробів, я перу їх саме вручну, саме руками. Значить, маєчка літня. Вона в мене зв'язана згори донизу, тобто я її в'язала ось таким чином. Спочатку я відв'язувала е, ось цю частину лямку із розширенням до сих пір. Потім я відв'язала другу лямочку. Далі я набирала за допомогою гачка петельки і з'єднувала. Тут у мене був виріз горловини, утворився, так? І таким самим чином я формувала задню частинку вирізу горловини. Спочатку ця частина в'язалася, потім друга лямочка в'язалася, і так само я набирала петельки за допомогою гачечка і з'єднала воєдино. І вже в'язала по колу. Спочатку це було в'язання поворотними рядами і далі по колу. Починала я в'язання з ось цього моменту, я набирала петлі з відкритим краєм.
Майже непомітно. І так само на іншому плечику. Але оскільки пряжа в складі має акрил, вона розпушилася, то цю маєчку я планую одягати вже туди на таку не дуже спекотну осінь на сорочки. І щоб вона не була така дуже пісна, невесела, я чогось захотіла її прикрасити ось такими намистинками. Вони додають якогось такого цікавого акценту і досить непогано виглядає. Сама пряжа, ця ниточка, вона, бачите, яка десь є розширення, десь є звуження, і від цього ми отримуємо при в'язанні ефект таких петельок, які танцюють. Вони не однакові. Я не дуже туго в'яжу, але і не слабо, але все одно такі от у мене повиходили петельки неоднакові. Але не знаю, це додає якогось такого шарму чи що. Так, це друга річ, над якою я працюю. Це можна також попрацювала, вірніше. І тепер я знову ж таки працюю над літньою майкою. Е, по типу цієї самої майки, що я вам тільки що демонструвала. Але вже не просто зв'язана лицевими петлями по колу, а ще я вирішила по низу на передній частині зробити таку невелику ажурну панель, щоб трішечки прикрасити цю маєчку. Вона так само в'язалася, як я вам пояснювала, і попередню. Ось тут набирала я набірний край у мене з другим відкритим краєм, так? В'язала одну частину, потім другу, з'єднувала між собою і переходила на кругове в'язання. Після того, як я вже закінчу повністю виріб, я ще не знаю, як я оформлю низ виробу, але айкордом я оформлю горловинку, виріз горловини, а також пройми рукавів. Зараз воно має ось такий не дуже красивий скручений край, закручений весь, але потім все розрівняється після обробки і після В Т О буде досить таки непогано. Пряжа, з якою я зараз працюю, це Сарагосса від Gründel.
В двохсот п'ятдесяти грамах тисяча метрів. Це в нас що виходить? Якщо тисяча на п'ять, це двісті грамів на п'ятдесят метрів, значить у ста метрах тут чотириста грамів. Ось, я діставала ниточку з серединки. Це саме була така фіолетова з рожевою. Як бачите, тут такий градієнт є цікавий. Ну, я, е, дуже мені подобається в'язати з такої пряжі, е, тому що цікаво, який же буде наступний колір і як він буде лягати в полотно, і як він буде поєднуватися із попередніми кольорами. Ось, в принципі, і все.